Заступник голови національної поліції, начальник кримінальної поліції Андрій Анатолійович Нєв, начальник головного управління національної поліції Львівської області Олександр Анатолійович Шляховський, керівник Львівської обласної прокуратури Микола Меред, керівник управління служби безпеки України Львівської області Вадим ну, був Затриманий бутовно підозрюваний учне цього вбивства. Наразі тривають слідчі дії, він був отриманий у Мінській області національною поліцією пружного безпеки України за процесуальним клінічним обласним генерального прокуратури, були проведені всі обхід у слідчі дії і на сьогодні ми бачимо цей результат, що правоохоронна система скасувала дуже швидко і затримала. Насамперед для нашого суспільства це резонансне вбивство. Щодо конкретних деталей, ми готові відповісти на ваші питання, але хочемо зазначити, що дуже багато деталей, повинні залишатися для слідства, для поручних вимог, саме всі ортами, всіх осіб, які прийшли та чи не відмовитися. Якщо можна тоді запитання, вже було оприлюднено президентом так і вночі, що він дав перші свідчення затримані, скажіть, будь ласка, якщо можна. Які мотиви, що йому Можна сказати, що на сьогоднішній день ми вивчаємо ці мотиви, ми не прибираємо жодної з версій, ми продовжуємо працювати по всіх напрямках, так, що в противні клуби працюють по окремих версіях. Але сьогодні можемо сказати, що особа мала намір на вбивство, ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації. З'явилася інформація в телеграм-каналах, що йому погрожували, що у нього син військовий погрожували, як погрози були пов'язані син, з що... сином. Син. Саме з сином можете поговорити? Ну, ну, не, не, не з сином, а з приводу я шантажувала його інформацію про місце знаходження тіла загиблого сина. Така інформація дивилася в телеграм-каналах. Чи хочете прокоментувати? дивись, це складно коментувати. Насамперед ми ж проводимо всі оперативні дії, які дозволяють нам зафіксувати сам факт. Четності особи до створення цього злочину. Щодо мотивів цієї людини, я вважаю, що правильно казати лише після проведення відповідних січів. А чи зізнався до? Ми не кажемо по те, що він зізнався, дивився. І генерального прокурора Служба безпеки, Національна поліція працюють за то, щоб здобути. Офіційні докази, щоб ми могли підтвердити, що ця особа безпосередньо вчинила цей злочин на сьогоднішній день і на сьогоднішній час його оголошено про підозру вчинення усува. І щодо мотивів, звичайно, слідство після проведення певних слідчих дій. За підтримки всіх правоохоронних органів і Служби безпеки України ми можемо казати, що буде багато скільки хто він, що він, звідки чим займався, скільки різна інформація гуляє, так що просто. цього я хотів би зазначити наступне, що вже ви знаєте. Десь годину тому назад я особисто погодив повідомлення про підозру вказаної особи. Повідомили ми йому про підозру. За двома статтями, частина першої статті 263 це незаконне придбання зберігання вогнепальної зброї. І частину першої статті 115 це мисне будство особення. Наразі тривають слідчі дії, які ще будуть тривати довгий час, бо дуже великий обсяг роботи у нас. Крім того, підготовлено по питаннях про обрання вказаної особи запобіжного заходу. Ми будемо просити. Безальтернативний запобіжний захист, а саме тримання під вартою, без можливості внесення застави. Найближчим часом це питання буде подано до суду. Ми будемо відстоювати саме такий запобіжний захист, тому що ми вважаємо, що тільки він зможе забезпечити виконання покладених обов'язків не підозрюваних. Крім того, хочу зазначити, що попереду у нас дуже багато роботи, бо для нас метою є не тільки затримання і повідомлення особі про підозру, а отримання також вироку. Приведу вирок на цій справі, яка поставить крапку, який поставить крапку е, з приводу всіх обставин, хто винен, то приймав участь чи злочин смієш. Скажи все-таки, хто чим займався? Тую інформацію, яку дозволяє на райся. І звідки навички, поводження зі зброєю і чи значна зброю у вас? Не можемо ми по не можемо ми на даний час надавати дану інформацію з метою. Ми на даний час збираємо ці докази, ми обов'язково проінформуємо суспільство і будемо інформувати суспільство поетапно з процесами документування і збору відповідних директорів. Скільки початку? Ну, ми ми 1973 року народжуємо. Львова місцевий да, місцевий мешканець, який проживав тут у Львові і мав певні обставини, за яких общається вписно. Ми не хочемо давати деталі, чому який мотиву для нас це важливо, тому що і служба безпеки України каже, і національна поліція, як яка розслідує цю справу, і звичайно офіс генерального прокурора кажуть про те, що нам надалі працювати дуже багато деталей, які на дуже важливо. Розкажіть, де він працював? Він дійсно був кур'єром чи ні? Він не мав е постійного місця роботи, який робляв на вибух ползав. Тобто працював кур'єром. Як ви його затримували? Тобто скільки тривала операція, скільки залучило правоохоронців, які ну, якісь ну, подробиці? Справ Ігор Клименко і, і, і звичайна голова національної поліції вони повідомили про результати нашого розслідування. Це дійсно вона тривала цілодобово. Хочу сказати от, всі будівлі, що ми фактично знаходилися разом, поки тривало розслідування, встановлення всіх обставин опрацювання, місця події. І за результатами ви бачите, що Підозрювана особа була затримана. Чи можете сказати, чому саме на Хмельниччині? Це були його родичі, чого він, чи він там перечікував? що це було, якщо можна. Я вам скажу так, що ми не виключаємо випадку, що особа мала намір далі виїхати, незаконно виїхати за межі наших людей. Все перевіряється. Чи є якась інформація про спільників, чи він сам, скоріш за все? На даний час в одній особі оголошено про підозру, про що зазначив пропороки Львівської області, і ми кажемо про те, що наразі поспільнику невідомо. Але ще раз кажу, що ми не відкинули жодної версії, але пріоритетною для нас є відпрацювання інформації щодо можливого саме російського. І ще скажіть, от з'явилася теж направні інформація про те, що він покинув злочин, прісувався до Веліківського лісу, наче там схвалив в якому був то підтвердити, спростувати, сказати. Я пропоную. Давайте будемо керуватися тою офіційною інформацією, яку яка, по перше, є перевірною, яка ми додаємо в засоб масової інформації. Більше інформації стосовно і маршруту, все інше, ми наразі вважаємо, що не Бачимо давати, бо знов такий повторюсь. Безпосередньо саме зараз проводяться ці слідчі дії. І ми б не хотіли втратити ті топи, які можуть бути здобутивою. Саме... Тому ми їх в подальшому будемо інформувати По-перше, її санкція у нас розгляд запобіжного заходу буде найближчим часом. Ми будемо до цього часу вже мати більше інформації. Поступово ми вам будемо видавати цю інформацію вже можна на той час цікавого? Но... Я вибачаюсь, вибачаю, Хочу додати, що міністр українських справ Ігор Клім'янка і, і голова поліції е, вже повідомили вам, що цей злочин не був спонтанним першим. Він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Е, підготовка і підходу, і відходу злочинця, вони готувалися за Зелегій. Тому ми вважаємо, що звичайно що є якась е інформація щодо осіб, які інсультували вказану особу і о, намагалися сприяти до скоєння цих дивіться. С я розмовляла з батьками львів'янами. Є такий гострі, так що сам лів звичайно, там ми не говоримо про конспірації, якісь, але львів політичне вбивство з іншим нього вже військовий. Тут знову старший чоловік, військовий, тобто такі знаєте паралелі дуже солові крутяться великі. І власне, скажіть, будь ласка, чи це саме на те, що бути російський слід? І друге, пане не шляховський, все ж таки буде якась ретельніша перевірка, так от дзвінків, які тут у вас, так щоб буде якісь були уважніші, Телефонували, коли Бог спачить, хто знову не вдалі добре. Дякую, дякую. Бо він вам. стояв, пильнував і люди Угу. — Тобто російські okay. слід зараз ми відпрацьовуємо в рамках розслідування кримінального впровадження в мислями вбивця. Версія, яка б у нас були докази щодо причетності спецслужб Російської Федерації, нам розглядається. Ми документуємося, проводимо про заходи в рамках кримінального провадження. Як тільки будуть те, що можна оприлюднити, то все одно обов'язково буде доведено до. Спільною. Ми відпрацьовуємо цю разів, поки показовою базу брата і мене. Щодо іншої частини вашого питання, то я хочу відповісти вам наступні чином: в країні триває війна, країна воює, країна відстоює свою незалежність. Ворог різними підступними цинічними вчинками хоче дестабілізувати суспільство. Навіть такі як пробивство Андрія Пардія. Ми повинні всі мати плеча підтримки, один одного підтримувати і довіряти правоохоронним органам, надавати інформацію. Якщо щось стає відоме, щось підозріле, ми реагуємо на всі злочини, на всі повіховні, які надходять на лінію 102 чи 112. А звонили люди з Єфремова, що там біля страхової компанії, там крутилась людина дуже довгий час. Давайте ми не будемо цю інформацію зараз розголошувати, а з часу Любень зброю. Тобто немає інформації, чи стежили за ними, ну за переб'єм. На даний час ми опрацьовуємо, опрацьовуємо це питання, вивчаємо здобуті нами вже докази і будемо готові сказати, коли їх опрацюємо, і це не зашкодить зашкоденський. Лічі знаєте, що, будь ласка, з приводу того, що Андрій Поробій звертався в Європу тому, щоб йому надали охорону. Чи про має про, він це... про це заявив його колега Арія знаєте, Ну я відразу ну, кажу, що на до національної поліції Андрій Поробій не звертався за надання йому охорони. До Служби безпеки України теж саме. Те, Зверне від я не було. від його оточення теж саме. Я можу сказати вам так, що ви, я, ще раз підкорюю, що робота 24. У момент підчинення цього вбивства, завдяки Національної поліції, оперативним службам Служби безпеки України і, звичайно, Офісу генерального прокурору, ми зібрали достатньо доказів, щоб обґрунтовано сьогодні прокурор підписав цю підозру. Ми кажемо не про випадковість, а це посадовні правоохоронних органів. Який дозволяє нам сьогодні казати, що ця особа підозрюється правоохоронними органами і сходять цього області.